Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини, вівторковий їх випуск. Корейські розробники брехні П та японські розробники Ніохів та Вулонга офіційно оголосили про співпрацю. Якихось конкретних подробиць, що й до чого не було, проте повідомили, що незабаром буде більше інформації.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив.
Багато геймерів занепокоїлись станом графіків Avowed.
Якби вони були великими художниками, їхні картини висіли б у музеї.
Йоханий бабай, я тепер ненавиджу художників.
Ці занепокоєння дійшли і до розробників, тому Obsidian офіційно заявили, що графіка буде не такою, як показували на шоукейсі, бо більше гра все ще на ранніх етапах розробки, і до моменту виходу буде краще.
Я вірю вашому доброму серцю.
До речі, точної дати релізу ми все ще не маємо, хоча орієнтовно це має бути дві тисячі двадцять четвертий рік.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А от інді-гра Testament: The Order of High Human виглядає доволі соковито і нагадує той же Avowed, тільки з трохи кращою графікою.
Приголомшливо.
Якщо вас зацікавило, то можете вже зараз завантажити демку із Steam і власноруч помацати. Реліз заплановано на тринадцяте липня цього року. Чекали анонсу V R для Xbox.
У мене для вас погані новини.
Microsoft поки не планують робити окремих шоломів під коробку. На їх думку, поки що цей ринок занадто малий, щоб туди лізти.
Раджу вам не лізти взагалі.
Коджимбо запевнив, що не буде режисером кіноадаптації Death Stranding.
Не може такого бути.
Поки достеменно невідомо, хто ж режисує цей проєкт. А геніальний геній займає лише посаду продюсера, а також займається оформленням, дизайну, керуванням процесу та коригуванням змісту екранізації.
Зробив усе, що міг.
За весь час із виходу Ghostwire Tokyo в неї награли п'ять мільйонів гравців. Але Tango Gameworks не уточнювала, чи то з придбаними копіями гри, чи награно з підписок, бо гра була як і в пі ес Plus, так і згодом потрапила до Game Pass.
І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Пам'ятаєте цього мемного чувака, що перекочував із четвертих стародавніх сувоїв у Starfield? Озвучення його було дуже схожим. І не просто так, бо його озвучує Крейг Сехлер, той самий актор, що озвучував цього персонажа ще в Облівіоні.
I'm back.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Хе, щось, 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 спекотно занадто.